Наразі в декількох областях України є спалахи гепатиту А. По засобах масової інформації від лікарів ми чуємо, що е, люди недооцінюють серйозність даного захворювання. З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про те, що таке гепатит А, чому він виникає і що потрібно робити, щоб залишитися здоровим. Звичайно, що нам розповідають про те, що вірус гепатиту А – це є інфекційне захворювання, яке передається через брудну, брудні руки, через їжу, фекально, так називаємо оральним шляхом передачі. Є небезпечним і може заражати величезну кількість населення. Він вражає печінку і, звичайно, проявами даного захворювання є в'ялість, слабкість, тошнота, рвота, білий кал, підняття температури тіла до тридцяти дев'яти і вище, болі у правому підребір'ї, жовтуха і підвищення так називаємих трансаміназ печінки А Л Т, А С Т і Г Г Т. Це все, що ми знаємо. Ну а тепер дуже цікавий момент. Давайте з вами розберемося, чи це дійсно так, чому насправді виникають ці зміни і що дійсно потрібно робити, щоб в сучасних умовах залишитися здоровим. Звичайно, що перше ми з вами повинні розвінчати міф про те, що на нас щось нападає. І так, давайте звернемося до історії. Про гепатит А відомо давно, але дуже багато інформації у нас є про гепатит С, який вважається ще більш страшним захворюванням. І ось дуже цікавий один факт. Одна, один із вчених, який був у істока винаходу даного вірусу, в кавичках, гепатиту С, у Парижі в дві тисячі першому році на конгресі по гепатиті, його, цього професора звати Майкл Х'ютон, сказав: а де той вірус гепатиту С? Його ніхто ніколи не виявив і не бачив. Чим ми з вами займаємося, колеги? Хм. Ну, можливо, це людина вже на склоні своїх років почала так думати. Але давайте звернемося ще до одного цікавого факту. Професор молекулярної та клітинної біології Річард Штроман. Що він написав? Що на сьогоднішній день, як і раніше, існують токсичні впливи на нашу печінку. Це повітря, це стреси, це алкоголь, це куріння. І що цікаво, таким чином сама печінка при таких умовах постійно сама себе відновлює і, що важливо, виробляє генетичні часточки. І саме ці часточки традиційні дослідники під впливом таких діагностичних систем, як П Л Р, так званих тестів, інтерпретують як екзогенні віруси. Хоча жодного разу це не було доведено в експериментах. У чому ж тут криється суть? А в тому, що віруса як такого фактично немає. І це можна дуже легко довести, якщо ми звернемося навіть до ще давнішніх часів. Це до тверджень Роберта Коха, який являвся піонером фактично усієї мікробіології і вірусології. Що він сказав? Він сказав, що для того, Щоб ми могли сказати, що вірус являється причиною, треба основних три умови. І так, перше, вірус патогенний має виявлятися у великої кількості людей, які ним заражені, чого немає при жодному із вірусів гепатиту. При одних не можемо нікого знайти, при інших трошки виявляємо, є безсимптомне враження і так далі. Тобто тести один раз позитивні, інший раз негативні. Це порушує перший постулат. Другий постулат. Вірус можна виділити та розмножувати, але вірус жодного разу не був виявлений. Виявляються тільки певні частинки, які говорять, що опосередковано вірус є. І третій. Виділений патоген повинен мати здатність викликати ту ж саму хворобу у тварин в експерименті, таких, наприклад, як шимпанзе. Але жодного разу цей експеримент не був проведений, тому що вірус ніколи не вводився. Вводилася тільки кров, а люба кров любого організму, впадаючи в чужорідний організм, буде викликати зміни в печінці, які ж саме той же ж Річард Шротман назвав нормальними частинками. Тому в чому тут полягає суть? А в тому, що на сьогоднішній день медицина йде помилковим шляхом, і помилковими вважаються підходи. То чому ж дійсно виникають такі зміни, які називаються гепатитом в даному випадку А, і що дійсно потрібно нам робити для того, щоб бути здоровими? Давайте зараз це розберемо. І так, з точки зору комплексного підходу, зміни, які називаються гепатитом, являються рефлекторною реакцією. Ми вже з вами знаємо, що будь-який рефлекс має дві складові – активну фазу і фазу відновлення. І так, що ж таке активна фаза, якщо ми говоримо про зміни в печінці? Це завжди, коли людина попадає в умови, які розцінюються не як злість, агресія та неприємності. Де ж людина попадає в такі ситуації? На роботі, в школі, вдома, в колективі. Немає значення скандали, сварки, проблеми із здачею екзаменів, виконання домашніх завдань і так далі. Все це може запускати таку рефлекторну реакцію. І в результаті цього стончується епітелій протоків печінки. Ніяких симптомів немає, тільки ми можемо виявити, що ця людина, як то кажуть, на стресі. Не стрес являється причиною цих змін, не те, що людина стресує, але саме суть, що подія, яка розцінюється, це є дуже важливий момент, людиною як неочікувана, негативна і ізольована, ось тільки коли є цих три умови, запускається рефлекторна ситуація. І тоді виникають відповідні зміни. Як тільки ця ситуація припиняється і все там, де живе людина, стає добре, тобто екзамен здали, зачот здали, помирилися і так далі, змінилося відношення батьків до дитини, тобто все стало добре, відбувається процес відновлення організму. Яким чином? В цю ділянку закачується вода безпосередньо в печінкові протоки, активізується вегетативна нервова система, виникає в'ялість, слабкість, сонливість, швидка втомлюваність, піднімається температура тіла від тридцяти дев'яти і може навіть бути вище, і набряк можливо здавити печінкові протоки. Як наслідок, жовч не може відтікати і тому кал стає білий, як одна із ознак, що нам називають гепатитом. Другий момент.
Підвищується тиск у печінкових протоках і у крові ми бачимо підвищення білірубіну. Також це може призводити до часткового руйнування клітин печінки, і тому підніметься А Л Т, А С Т і те, що називається Г Г Т. Тобто ось чому виникають ці зміни. Тобто фактично стан, який називається гепатитом, це є процес загоєння печінки. І тепер його треба пройти правильно. Що ж для цього ми потрібно робити нам дійсно і які помилки допускають лікарі? Так, першу помилку, яку допускають, це те, що починають давати багато води. Чим більше пити, чим більше капати, тому що розцінюють це як інтоксикацію. Пам'ятайте, будь ласка, що в будь-якій фазі загоєння нашого організму необхідна вода. І ця вода накопичується у зоні відновлення. Звичайно, ви можете задати просте питання, а як це перевірити? Чи дійсно це так? Дуже простий приклад. Коли ви доторкаєтеся до гарячої поверхні, наприклад, сковорідки, у вас включається рефлекторна реакція, яка? Ви навіть не думаєте, яка, ви відсмикуєте руку. І не має значення, це маленька дитина, це доросла людина, має вона дві вищих освіти чи одну, це не має ніякого значення. Ви віддьоргуєте руку. І тільки руку ви забрали, з цього моменту тут же починається процес загоювання епідермісу шкіри, і ви бачите ці прояви, які почервоніння, біль і набряк. І ось коли цей набряк виникає, якщо ви будете ще більше вживати води, це призводить до збільшення набряку. Це основна помилка, яку роблять люди. Тому тут правильно треба зменшувати прийом води. До якого об'єму? Для дорослих це триста, максимум п'ятсот мілілітрів. Для дітей давати рівно стільки, скільки вони хочуть пити. І що ви бачите, що діти багато не п'ють. Можна просто декілька ковточків води взяти в рот, і цього буде досить. Що ще важливо, що потрібно давати засоби, які зменшують набряк. Тому що чим буде більший набряк, тим більше будуть здавлюватися жовчні протоки і тим більше будуть прояви. Тому для дорослих ми, наприклад, можемо вживати додатково каву, тому що кава має кофеїн, а кофеїн є сечогінним засобом. Це одна-дві чашки того ж самого еспресо можна випивати в день. Якщо ви не любите каву, ви можете приймати фіто-сечогінні чаї. Цього досить. В лікарні, звичайно, можуть назначити сечогінні засоби. Цього буде досить для того, щоб зменшувати набряк. Ще що додатково нам потрібно, це холод у вигляді міхура з льодом або якоїсь замороженої матерії, які ми можемо покласти на область печінки. Тобто холод рефлекторно зменшує набряк. Ви це також все робили тоді, коли, наприклад, коли травмували коліно. Або спортсмен, той же самий футболіст, коли отримав травму, щоб набряк не розвивався, цю ділянку морозять. А в нас дуже часто роблять помилку. Тепло прикладають. Температура вище сорока п'яти градусів.
Як компрес буде що? Збільшувати набряк, і це буде погіршувати стан, тому що буде повністю закривати печінкові протоки, тиск буде підвищуватися, ну а наслідки ви вже всі, всі про це знаєте. Більше буде руйнуватися клітин. А більше буде руйнуватися клітин, буде підніматися А Л Т, А С Т і Г Г Т. Додатково, що ми можемо ще використовувати, це засоби, які вже полегшують стан. Засоби, які знижують, наприклад, ту ж саму температуру тіла, якщо вона занадто висока. Але потрібно пам'ятати одну дуже важливу річ. Температура піднімається не з ціллю, щоб цю людину, наприклад, там знищити. Температура не говорить про те, що стан пацієнта є поганим. Температура показує, що заживає саме плоский епітелій. І для того, щоб цей епітелій заживав, температура має бути в діапазоні від тридцяти дев'яти з половиною та вище. Тому ступінь висоти температури не свідчить про поганий стан організму, чи те, що він, наприклад, неправильно працює, чи про важкість захворювання. А він говорить про те, що заживає саме плоский епітелій. Ну тут з чим треба бути обережним, що засоби, які ви даєте від температури тіла, вони навантажують печінку. Тобто саме ці засоби руйнують клітини печінки, навантажуючи те, що називається цитохром П чотириста п'ятдесят. І, звичайно, А Л Т, А С Т і Г Т також буде рости. Тому що тут в такому випадку робити? Приймати невисокі дози. Це як єдиний такий вихід. Але якщо ви можете цю температуру, то просто використовуйте фізичні методи. І цього буде досить. Звичайно, що нас усіх лякають тим, що буде печінкова кома, і якщо нічого не робити, то ми помремо і помре наша печінка. Я хочу, щоб ви зараз подумали дуже над простою однією річчю. Коли ви попекли палець, коли у вас виник набряк, ось тут, на пальці появився пухир, ви від нього помираєте? Ні. Що б ви не робили, він все одно загоїться. Так же ж само відбувається з організмом. Але неправильні дії, помилкове сприйняття, розцінювання це як страшна хвороба призводить до того, що люди допускають помилки, бо страх і паніка призводять до величезного викиду адреналіну, норадреналіну, кортизолу, спазму і, як наслідок, ще більшого порушення відтоку, в даному випадку жовчі, ну, звичайно, посилення симптоматики. Ось це допоможе людям зменшити симптоми. Що ми ще додатково можемо робити? Можливо, щось їсти, можливо, пити якісь БАДи. Нічого не потрібно. Наш організм настільки унікальний, що коли ось тут є розуміння процесів і просто засоби для зменшення набряку, цього досить. Що важливо, задають люди питання, що робити, щоб не заразитися? Так ви не можете нічим заразитися, тому що ось вам були представлені дані, що віруса ніхто не виділив. Тому фактично, коли ви розумієте чітко, Що є прояви, які називаються злість, агресія та неприємності на території. І ви цьому не придаєте значення. Та немає значення, що той викладач, наприклад, в тому ж самому медичному університеті хоче тобі поставити двійку. То його, то на його совісті. Немає значення, що держава там на тебе давить. Не придавати цьому значення, от що важливо. Тому якщо ви не живете у цих переживаннях, не сприймаєте це як злість, агресія, неприємності, вчите правильно сприймати це своїх дітей, у вас не включиться рефлекс. А раз не включиться рефлекс, тому і не буде що активної фази. А раз не буде активної фази, то не буде і фази загоєння, тобто не буде фактично прояву. Тому фактично профілактувати любий вірусний гепатит дуже легко. Я переконаний, що тільки комплексний підхід у сучасному світі людині дасть можливість бути здоровим, коли ми одночасно впливаємо на фізичний рівень, на рівень сприйняття інформації через наш мозок фактично і поведінку. Більш детальніше про цей підхід я розповідаю у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо вас інформація цікавить більше, можете перейти за цим посиланням під відео, і там є все необхідне для цього. Коли є розуміння, додатково ми можемо у фазі відновлення що зробити? Так, ми можемо покращити наше харчування. І тому, коли ви звернете увагу на те, які є рекомендації для лікування гепатиту, там сказано, що специфічного лікування немає. Воно все симптоматичне. І в основному це гарний догляд та гарне харчування. Тому спокій, розуміння процесів і харчування, яке включає в себе засоби, які стимулюють відток жовчі. А це жирна, гостра, гірка та кисла їжа. Невеличкі дози вживання цієї продуктів будуть стимулювати. Додатково, що ми можемо зробити для того, щоб зняти набряк, це використання методу, який називається вісцеральна терапія. Ви можете перейти ось за цим посиланням і побачити, як проводиться вісцеральна терапія для жовчовивідних протоків. Люди часто говорять, то що від того, що я понервую, чи в мене виникне стрес, в мене виникне гепатит. Це, напевно, якийсь міф, ви щось не те розповідаєте. Я хочу, щоб ви зрозуміли дуже важливу деталь. Ви можете нервувати і стресувати хоч все своє життя, і рефлекс у вас не включиться. Для того, щоб запустилася рефлекторна реакція, потрібно три умови. Без одночасної наявності цих трьох умов нічого не буде. І так, перша умова – це неочікуваність. Тобто ви не готові, що саме сьогодні, в цю секунду, коли ви прийшли на навчання, чи коли ви прийшли на роботу, чи коли ця дитина грається своєю іграшкою, ця ситуація виникне. Друге, ця ситуація негативна, тобто вона має негативний підтекст. Не поставлять ту оцінку, можуть занизити бал, батько накричав і не дозволив іти гратися, забрали іграшку. Тобто неочікуваність і негативність цієї ситуації. І останнє – це те, що називається ізольованість. Ізольованість – це тоді, коли ви залишаєтеся із цією ситуацією наодинці. У дитинки забрали іграшку, і вона залишилася і не знає, як діяти у цій ситуації. Студенту не поставили відмінно, і тепер він не може отримати ту ж саму стипендію. Він думає, що не може отримати стипендію, бо не знає, як знайти вихід із цієї ситуації. На роботі трапилася ситуація, де понижають в должності, і ця людина переживає сама, ні, ні з ким не ділиться. Тобто оце називається ізольованість. Ще раз повторюсь, тільки при наявності оцих трьох умов буде рефлекс. Якщо хоча б однієї умови не буде, рефлекс не запуститься, і ви можете переживати все своє життя, і ніяких змін не буде. Но, що я завжди повторюю, не, не потрібно мені вірити. Перевірте самі. Перевірте фази, проаналізуйте, будь ласка, що завжди у кожного перед тим, як виникнуть такі зміни, завжди було певні умови, в які людина попадає і розцінюються вони як неприємності на території. Це загальна фраза «неприємності на території», але під нею у кожної людини було певне своє сприйняття. У когось проблеми з навчанням, в школі, вдома, те, що я говорив перед цим. Виконуйте прості рекомендації, вчіться думати і аналізувати, тільки це дасть вам можливість у сучасному світі бути здоровою. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.